Добрий день, діти! Я вітаю вас на нашому занятті. А точніше, ми вирушаємо в подорож. Скажіть, будь ласка, діти, що у вас зображено на екрані?
Дома.
Будинки. А ще що зображено?
Скора помощь.
Швидка допомога і доріжка, так? Що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про спеціальний транспорт. Що ж це таке за спеціальний транспорт? Доброго ранку, доброго дня! Все навколо добрим буде хай щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. Рада зустрічі з вами щодня. Що ж каже нам сова? Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Діти, ми запрошуємо вас в чарівну країну. А яка ж це наша країна сьогодні чарівна? В країну спеціального транспорту. В країні транспорту, де дуже багато різних автобусів та вантажівок, мотоциклів, жили собі спеціальні машини. Одного разу ці всі автомобілі зібралися разом і стали з'ясовувати, хто з них найважливіший. В країні транспорту, де дуже багато різних автобусів та вантажівок, мотоциклів, жили собі спеціальні транспорти. Що ж, послухайте, як вони сварились. Мабуть, я найважливіша, сказала пожежна машина. Я гашу вогонь там, де він завдає людям біди. Наприклад, якщо горить будинок чи квартира, якщо полум'я нищить споруду та майно або загрожує життю людей, які випадково опинились у вогні. Я, пожежна машина, одразу мчу туди. Я також дуже важлива, зауважила інша машина, яку звали швидка допомога. Я медична, адже на мені їздять медики, тобто лікарі, а швидка допомога поспішає до хворих, щоб надати їм негайну медичну допомогу. Упізнали мене? Дуже просто. Я пофарбована в білий колір, а спереду червоний або ж синій хрест. А тут ще й третя машина. Але ж і я теж важливий автомобіль. Втрутилась в розмову машина дорожньо-патрульної служби. Я авто патрульної служби. Збоку я маю синьо-жовту смужку.
Схожа вона на державний прапор. Їздить на мені поліція. Усі знають, що уважні поліцейські стежать за порядком на дорозі. Адже такі випадки дуже небезпечні. У них можуть травмуватися або навіть загинути люди. Та довго ж ті машини спецтранспорту не сперечалися, адже вони були дуже кмітливі і розумні. У кожної з них своя важлива робота. У пожежної машини гасити вогонь та рятувати життя. У швидкої допомоги терміново допомагати тяжкохворим і відвозити до лікарні. А в машини поліція пильнувати, щоб на дорозі не сталося лиха. І тому машини спецтранспорту несуть свою службу завжди вдень і вночі. А ще автомобілі обладнані спеціальними сигналами блискавки, прикріпленими до даху. Що ж, діти, а зараз поміркуйте і назвіть. Ми бачимо, що людині на вулиці стало зле. Скажіть, будь ласка, яка приїде машина?
Скора помощь.
Правильно, швидка допомога приїде. І що вона буде робити, Міша? Скажи, будь ласка.
Операцію робить.
Ну, я думаю, що операцію прямо на вулиці ніхто не буде робити. Вона буде надавати допомогу і виясняти, чому людині стало зле. Далі ми бачимо, що трапилась аварія. Яка машина приїде на допомогу? Артемко, може, ти допоможеш?
Да.
Кажи.
Поліція.
Поліція. І що ж буде робити поліція? Скажи мені, будь ласка. Що буде поліція робити? От вони приїхали і дивляться, що трапилася аварія. Що вони будуть робити? Вони будуть виясняти, хто винен, що трапилась аварія. Далі подивимось. Кіра, ану подивися, будь ласка. Що у нас з вами зображено на малюнку?
Дом, який ковриць.
Так, і хто приїде нам на допомогу?
Пакетники.
Пожежна машина, правильно, молодці. Давайте далі подивимось.
Червона із білим ця машина поставила баки з водою на спину. Залізну драбину взяла з собою і мчить гасити пожежу водою. Що це за машина може їхати?
Пацанна.
Пожежна, правильно, молодці. Далі дивимось. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги. Для кого?
Лікарна машина.
Медичної допомоги. Молодці. Далі дивимося. У спеку і в час, як морози лютують, машина патрульна дороги пильнує. Пильнує, щоб ані вночі, ані вдень не сталося аварій дорожніх ніде. Що це таке?
Поліція.
Поліція, правильно, молодці. Що ми сьогодні з вами, діти, робили? З якими машинами ми сьогодні зустрічалися?
Ракетні.
Пожежна, ще яка машина?
Поліція.
Поліція, молодці. А які машини найважливіші?
Кола. Мгм.
Всі машини важливі, правда?
Я там.
Діти, а що вам сьогодні сподобалось найбільше? Яка машина найбільше сподобалася?
Не патрульна. Не потрібно. Вот сатан, яка.